Добрий ранок! Сьогодні 9 квітня 2025 року. Тиждень безпеки дитини. Тематичний день. Здорова дитина, щаслива родина. Тема заняття – правила особистої гігієни. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про правила гігієни. Адже ви знаєте, що мило і вода для мікробів гроза. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ви всі знаєте, що потрібно дотримуватися правил гігієни. І тоді ви не будете хворіти, і для ваших батьків це буде щастя, тому що коли дитина здорова, то щасливі і батьки. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. А давайте ми згадаємо, коли ми миємо руки з милом. Так, звісно, після прогулянки. Правильно, перед прийомом їжі. Після того, як ми пограли з іграшками, обов'язково потрібно мити руки. Після того, як ми відвідали туалет, обов'язково також миємо руки з милом. Адже чисті руки – це запорука вашого здоров'я. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх, любий, після їжі. Знай це чітко. Є для цього, звісно, паста, щітка. Що ви бачите на цій картинці? Так, хлопчик чистить зуби. А що для цього потрібно? Звісно, для цього потрібна щітка, паста та вода. Нігті зовсім не гризу. Ножицями я їх стрижу. Треба всім запам'ятати. Пальчик в ротик не встромляти. А хто пальчик пхає в ротик, у того болить, так, животик. А чому, діти, не можна гризти нігті?
Так, там дуже велика кількість мікробів. Та й крім їжі, води, різних напоїв, не можна брати до рота нічого, тому що дійсно не боліти животик. Якщо хочеш добре чути і завжди охайним бути, пам'ятай, малюк мій милий, треба вуха мити з милом. Так, треба мити вуха, щоб бути чистим, щоб гарно чути, щоб красиве волосся мати, за ним треба правильно доглядати. Ввечері, якраз неділю, волосся чисто-чисто мию. Я впевнена, що ви всі гарно миєте волосся шампунем. Волосся має бути чистим та доглянутим. Що дівчинка робить? Так, розчісує волосся. Що для цього потрібне? Так, гребінець, звісно, дзеркальце. Дві косички, дві сестрички. Дуже сплутались за нічку. Я нікуди не спішу, гребінцем їх причешу. І в косички невеличкі заплету дві гарні стрічки. Так, дівчаткам дуже потрібно гарно доглядати за волоссям, тому що воно дійсно за ніч сплуталось і потрібно гарно причесати його. Як гарно, коли дівчатка виходять на вулицю, ми бачимо, які в них гарні зачіски, волосся чисте, аж виблискує на сонечку, розчісане. І косички, коли вплетені гарні стрічки, те взагалі можна задивитися таких дівчат, гарних та охайних. З гігієною дружу, своє здоров'я бережу. А якщо я захворію, носик добре витираю. Не рушником, не рукавом, а своїм, так, носовичком.
В кармані має бути завжди у вас носовичок. І ось ви бачите, як хлопчик що робить? Витирає свого носика. Особливо, коли сопельки або дитина чихає, то обов'язково вона використає носовичок. Це також необхідний предмет гігієни. Що ви бачите на цій картинці? Так, багато іграшок. І що роблять діти? Так, купають ляльку. Іграшки також потрібно мити, тому що вони забруднюються і пил на них падає, тому потрібно також за ними доглядати. Іграшки свої складаю, завжди чистими тримаю, бо коли на місці все, радість це всім несе. А як ви доглядаєте, діти, за іграшками? Чи прибираєте ви їх після гри? Я впевнена, що ви розташовуєте іграшки в ті місця, де вони були перед грою. Потім вам дуже буде зручно. Знову захотіли гратися. Підійшли, а іграшки на своїх місцях чисті, доглянуті. Подивіться на цю картинку. Що ви бачите зображено? Так, потрібно приймати душ, ванну. І ось ви бачите, які гарні бульбашки ви також, мабуть, так любите робити. Кожен вечір ноги мию. Милом, милом, потім змию. Не страшні мені хвороби. Полякалися? Ну, звісно ж, мікроби. Адже мікроби так бояться мила та шампунь, коли використовуєте, всі мікроби нам не страшні. Ось ви бачите, як дитина гарно миє свої ніжки, тому що руки ми миємо під краном, а ось ніжки потрібно кожен вечір мити.
Давайте розглянемо іншу картинку. І що ж ви бачите на цій картинці? Правильно, малюк приймає душ. І ось ви бачите і одяг, і рушнички, тому що після душа ми який одяг одягаємо? Ну, звісно, чистий. Тіло витираємо насухо. Душ малюк щодня приймай. Це завжди доречно. Після нього одягай тільки чисті речі, так як я й сказала, що потрібно одягати чисті речі після прийому душу. Теплу воду в ванну набирайте, втому і бруд себе змивайте, себе змивайте. З милом треба тіло мити. Як у бруді можна жити? Так, я впевнена, що всі діти та дорослі люблять приймати ванну. А якщо ще там багато мильних бульбашок, так це так весело. Дійсно, після ванни відчуваєш себе не таким втомленим. І змиваємо з себе весь бруд. Тоді все тіло чисте, не тільки руки, лице та голова, а весь організм, все тіло наше чисте. Бережи ти одяг свій, попери, якщо брудний. Так, дійсно, потрібно прати одяг, тому що ми виходимо на прогулянку, дітки граються в пісочниці, граються на майданчик, а навкруги рухається транспорт, є пил, одяг забруднюється, тому його потрібно прати і за ним доглядати гарно, після прання складати. І ось ви бачите картинку, що тут зображено?
Так, діти веселі, тому що вони здорові. А чому вони здорові? А тому що вони дотримувались правил особистої гігієни. Ми діти маленькі, ми всі чепурненькі, ми миємо ручки, і ніжки, і личка. Всі миємо ручки, щоб чистими бути, є наша звичка. Так, якщо дитина з раннього віку звикає, що потрібно мити руки після прогулянки, після гри з іграшками, після туалету, то це входить в звичку, і вона робить це кожен день. Миє і ручки, і личка, і вушка, і ніжки, тому що це вже звичка. І тому ось ви подивіться, які діти гарненькі та чепурненькі, гарні зачіски, чистий одяг. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про правила гігієни. А які ж правила гігієни? Так, мити руки з милом ще, чистити зуби, ножицями обрізати нігті, мити лице, мити руки, мити вушка, приймати душ, гарно розчісувати волосся, так? Завжди в карманчику мати носовичок. Якщо ви будете завжди дотримуватись правил гігієни, ви будете здоровими. Адже, як я вам на початку нашої зустрічі говорила, що мило і вода – це для мікробів гроза, тому що мікроби дуже бояться мила. Тож дотримуйтесь правил гігієни, і тоді ваші батьки будуть щасливі, що ви будете здорові, не будете ніколи хворіти. Наша зустріч сьогодні завершується. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення, мої любі! Зустрінемося завтра.